Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити ось такого їжачка. Для цього нам з вами буде необхідно ось такий картон з намальованим силуетом їжачка, або роздрукувати можна силует їжачка. Ось такі різнокольорові вирізані листочки. Кольори вибираєте на свій смак, і форми листочків можна також вирізати на ваш розсуд. Вони можуть бути із клена, із берізки, із верби, які ви побажаєте листочки. Також коричневий пластилін, чорний пластилін, можна синій взяти пластилін, серветочки та клей. Так, але ви знаєте, що перед початком кожної роботи ми з вами маємо розім'яти свої пальчики. Минулого разу ми з вами розучили нову гімнастику для пальчиків, і зараз ми її з вами повторимо. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить від клена, берізки, осики, вербиці, кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок, матусі рідненький, найкращий дарунок. Молодці! А тепер будемо починати нашу роботу. Так, беремо з вами коричневий пластилін, відриваємо. Потрібно пластилін розігріти трішки в руках, для того, щоб він став м'який. Так, і починаємо наносити пластилін на наш їжачок. Ось так беремо, відриваємо шматочок пластиліну і ось такими рухами розтираємо пластилін Це ми робимо коричневу мордочку їжачку. Так, розтираємо. Ось так. Так. Якщо пластилін добре перед цим нагріти в долоньках, в теплому місці, то він буде дуже легко наноситися на наш малюночок. Так. Так, потім ми беремо з вами листочки. Ось так. Беремо клей і починаємо промазувати листочки. І приклеювати до їжачка. Як ви вже зрозуміли, у нас на спинці замість колючок будуть листочки, які будуть виглядати, ніби це колючки. Так, прижимаємо серветочкою.
Ось такий у нас виходить їжачок. Так, приклеюємо з вами всі листочки. І чим більше листочків, тим на їжачку здається багато голочок. Так що можна листочки чим побільше клеїти. Ми вже з вами поклеїмо всі.
Так, майже закінчуємо. Ще один. Ось так. А тепер, дітки, дивіться, ми з вами беремо синій пластилін. Це у нас буде око у їжачка. Робимо з нього кульку. Так, і приклеюємо. Так. І з чорного пластиліну ми так з вами теж качаємо таку кульку і приклеюємо як носик. Також по своєму бажанню ви можете на їжачок зверху приклеїти яблучко, грибочок, грушку, тому що ви знаєте, що їжачки запасаються на зиму. Ось такий їжачок у нас вийшов. Я думаю, що вам сподобається така робота. Дякую за увагу!